Виконуємо номер 1491 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Купили 2,6 кг борошна по 18,4 гривень за кілограм і 2,2 кг цукру по 22,4 гривень за кілограм. Яка з покупок дорожча і наскільки? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо вартість 2,6 кг борошна. Для цього ціну борошна 18,4 гривень за кілограм помножимо на 2,6. 4 множимо на 6 буде 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 2 – 50. 0 записали, 5 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, да 5 – 11. Множимо на 2 – 8, 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 1 – 2, да 1 – 3. Виконуємо додавання. 4, 8, 1 додати 6, 7, 1 додати 3, 4. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 47,84 гривень. І пояснюємо вартість борошна. Знайдемо вартість цукру. Для цього його ціну 22,4 гривень помножимо на кількість на 2,2 кілограмів. 4 множимо на 2 буде 8, 2 множимо на 2 – 4, і 2 на 2 – 4. І ще раз на 2 – 8, 4 і 4. Виконуємо додавання. 8, 4 додати 8 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 4 додати 4 – 8, да 1 – 9. І 4 переписали, відокремлюємо дві цифри. Вийшло 49,28 гривень. Це вартість цукру. Як бачимо, вартість цукру більша, а тепер дамо відповідь на питання, яка з покупок дорожча і наскільки. Знайдемо, наскільки вартість цукру більша, ніж вартість борошна. Для цього 49,28 віднімемо 47,84. 8 відняти 4 буде 4, 12 відняти 8 – 4, 8 відняти 7 – 1 і 4 відняти 4 – 0. Ставимо кому під комами. Вийшло 1,44 гривень. І пояснюємо. На стільки вартість цукру дорожча за вартість борошна. Записуємо відповідь. На 1,44 гривень. Ми дали відповідь на питання, яка з покупок дорожча і наскільки, якщо купили 2,6 кг борошна по 18,4 гривень за кілограм і 2,2 кг цукру по 22,4 гривень за кілограм. Номер 1491 виконано.